Настільний теніс залучає м'язи всього тіла. Окрім цього, розвиває здорову концентрацію, рівновагу та стимулює роботу мозку. На перший погляд здається, що це легкий та веселий вид спорту, але насправді він неймовірно складний. Потрібно докладати багато фізичних та аналітичних зусиль, щоб добре грати.
Коли я вперше прийшов в спортзал, мені дуже сподобався. Він спочатку може здатися дещо простим та незрозумілим, але коли ти вникнеш в це, ти зрозумієш, що це дуже цікавий, дуже захоплюючий та спорт, який вимагає набагато більшого, ніж здається. Дуже великий потенціал може твій розкрити. В тенісі також дуже важливо, щоб, щоб людина вміла мислити дуже швидко, швидко прийняти рішення, адже теніс – це дуже інтенсивна, насичена гра, де треба швидко приймати правильні рішення, і, і навіть це навіть більш важливо, ніж фізична підготовка.
Анну до спортивної зали привів батько Олександр Тітус, тренер з настільного тенісу. Ще з дитинства дівчинка вивчала усе, що пов'язано із цим видом спорту. Тренувалася. Наполеглива праця зробила з Ані чемпіонку.
Я ходила на тренування з папою, просто бігала, подавала м'ячики. Так я і попала сюди. Мені сподобалося, я почала тренуватися.
Ви давно вже займаєтесь?
Да, вісім років. Самі яскраві змагання – це, напевно, чемпіонат області і чемпіонат України. На чемпіонаті України я зайняла друге місце в парному розряді з дівчинкою з Києва. А на області це було три чемпіонати області в цьому році. Я була абсолютна чемпіонка на всіх.
Аби впевнено тримати ракетку та навчитися потрібним комбінаціям, тренуватися треба ой як багато. Учні секції тенісу Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи цей вид спорту обожнюють, наполегливо працюють та досягають чималих результатів. Чому обрали саме теніс?
Ну, я в дитинстві дивився, як професіональні гравці дуже гарно грали, і мені захотілося спробувати, а потім вже в мене сталося получатися і так почав займатися.
На вашу думку, це важкий вид спорту теніс?
Ну, довольно важкий.
Чому?
Ну, тут треба багато рухатись, треба бути енергійним. В Вінниці я став чемпіоном області дві тисячі двадцять третього року. Було важко, сильні е, суперники. Ми побачили, набралися опиту, побачили, як е, діти грають.
Накат, підрізка, топси, скрутки, бекхенд. Багато чого є. Літає м'ячик хорошо. Я дуже хорошо граю в теніс. Мені подобається це.
Скажіть, давно займаєтесь тенісом?
Тільки рік, півтора.
Рік? Вам подобається?
Так.
Чому?
Тому що, що я
Маленького думала, що я якась спортсменка.
Кількість ударів у професійному тенісі сягає аж сто п'ятдесят ударів на хвилину, а швидкість руху кульки може досягати ста сімдесяти кілометрів на годину. Тому тренери з настільного тенісу Олександр Тітус і Михайло Бобик навчають своїх тенісистів розвивати увагу та швидку реакцію.
Ну, настільний теніс є олімпійський вид спорту, як ви всі знаєте, він дуже корисний для розвиття реакції, швидкості, дуже велику роль відіграє. Ним завжди приміняють боксери. І я рахую, що це є один із важливіших видів спорту, взагалі в видах спорту. Но завжди треба бути, швидко думати і швидко приймати рішення, виконувати технічні прийоми на великих швидкостях.
Гравець під час тренувань ми дивимося, як діти підходять під м'ячик, що їм більше подобається. Ну, стилі розрізняють, є більше дітям подобається нападаючий стиль, захисний стиль і змішаний стиль. І кожна дитина вже обирає.
Останні часи ми були на чемпіонаті, зараз були чемпіонаті України на командних змаганнях. Наша дівчинка Софія зайняла третє місце в командних змаганнях. І перед тим була Аня Тітус, вона теж зайняла в парних змаганнях друге місце теж на чемпіонаті України. А чемпіонати області у нас проходили кожен місяць, і ми завжди були в призах.
З першого вересня знову будемо набирати дітей у меншу вікову групу. Запрошуються в основному діти перших, других класів, молодші теж можуть приходити, спробувати себе. Ну, і надіємося працювати.
Михайло Анатолійович Бобик і Тітус Олександр Петрович – найкращі тренера. Обожнюю їх.